Це я була на сьомому місяці, як ми виїжджали з Білозерки через Миколаїв, бо одразу як тільки все почалось, то нам Чорнобаївський аеропорт було на ладоні видно. Через наш будинок якраз ми вийшли і наблюдали всю картину.
Крістіна Муратова – переселенка з Херсонської області. Разом з чотирма дітьми та чоловіком евакуювались на початку повномасштабної війни. Жили в Івано-Франківській області в орендованому будинку.
Тимчасово проживали в різних умовах, але ми до війни з чоловіком там в Білозерці поробили, воду провели в дім, зробили удобства, старались для дітей, на майбутнє, покращували постійно свої умови, і потім ми просто в один день цього всього лишилися.
Півроку родина живе у Бобринці. Жили у будинку друзів. Нині для переселенців відкрили центр. Родина Крістіни мешкає у цій кімнаті.
У 22-му році я про це просто мріяла. Де є попрати речі саме елементарне, тому що ми постійно в переїздах, постійно немає де прийняти ні душ, ні ванну. І мені морально було і фізично з дітьми дуже тяжко.
Центр для переселенців відкрили у гуртожитку Бобринецького ліцею №1.
Ремонт почався у 2022 році після повномасштабного вторгнення. Виділено загалом коштів більш як 3 мільйона 600 тисяч, із них місцевого бюджету більш як 2,5 мільйона. Кошти використані на придбання матеріалів, на ремонти, на виконання робіт по облаштуванню.
Решта суми – це закуплене обладнання.
З різними фондами теж поставлено певне і обладнання. Це холодильники, це в бойлерні машинки стиральні, це сушарки.
Центр двоповерховий. Є кімната для приготування їжі, 19 кімнат для проживання. Розраховані на різну кількість людей – від 2 до 6. Тут є ліжка, тумбочки, стільці, шафи і столи.
В гуртожитку проживає 10 переселенців. Гуртожиток взагалі по своїй проєктній потужності розрахований на 59 чоловік. Зараз ми розраховуємо на 17 переселенців. Остання кількість – це наші учні, які вже заплановані на наступний навчальний рік.
Каже, проживання у центрі безкоштовне. Комунальні послуги оплачує міська рада. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.